П'ять років за ґратами отримала жінка, що ошукала потерпілу на декілька тисяч гривень. Прокурор пішов в апеляційний суд оскаржувати вирок першої інстанції і просити більш м'яке покарання для підсудної.
Обвинувачену прошу продовжувати розгляд за відсутністю вини та передбачена частини першої статті триста шістдесят першої. Не може їй бути призначено.
Е, В поданій апеляційній скарзі прокурор не оспорює фактичних обставин кримінального провадження, кваліфікацію дії обвинуваченого, оскаржує вирок суду в частині призначеного покарання, оскільки вважає, що він ухвалений у зв'язку з неправильним застосуванням закону України про кримінальну відповідальність. Тому вважає, що місцевий суд неправильно застосував закон України про кримінальну відповідальність і допустив істотне порушення вимог кримінально-процесуального закону, в зв'язку з чим судове рішення підлягає скасуванню.
Нагадаємо, неприємна історія трапилась у місті Володимирі ще минулоріч, наприкінці квітня. За матеріалами справи, використовуючи власний мобільний телефон, підсудна зумисно втрутилась в систему онлайн-банкінгу «Приват двадцять чотири» і таким чином поцупила у постраждалої просто з карти вісім тисяч гривень, перерахувавши кошти на іншу банківську картку. В суді першої інстанції обвинувачена стверджувала, що вину свою повністю визнає та запевняла, що кається у скоєному. Тому просить взяти це до уваги і суворо її не карати. Врахувавши усі обставини справи, зокрема те, що у підсудної на утриманні перебуває двоє малолітніх дітей, а сама обвинувачена раніше не судима, Володимир Волинський міський суд призначив покарання у вигляді п'яти років в'язниці з випробовувальним терміном строком в один рік. Уже в апеляційному суді прокурор звертає увагу суду на те, що на момент вчинення правопорушення стаття триста шістдесят один Кримінального кодексу діяла ще у старій редакції, яка передбачала більш м'яке покарання, аніж зараз.
З законом України від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року санкцію частини першої статті триста шістдесят першої було посилено шляхом введення нового, іншого, більш суворішого покарання у виді пробаційного нагляду. Зважаючи на утримання, перебування на утриманні Головін малолітніх дітей, обмеження волі, які є більш, найбільш суворим видом покарання, передбаченої частини першої статті триста шістдесят першої, не може їй бути призначено в силу статті шістдесят першої. З огляду на це, в редакції закону України від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року єдиним покаранням, яке можливо призначити Головін за вчинення інкримінованого їй кримінального проступку, є штраф.
Іншими словами, підсудна обвинувачувалась відразу за двома статтями, а саме сто вісімдесят п'ята, тобто крадіжка, та триста шістдесят перша, Несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих мереж. Виносячи покарання саме за останньою статтею, суд порушив основні принципи про зворотність дії закону у часі і застосував більш жорстку міру, аніж це допустимо. Заслухавши учасників судового процесу, суд видаляється в нарадчу кімнату та виносить ухвалу.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу прокурора задовольнити вирок Володимир-Волинського міського суду Волинської області від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Головіної Олени Владиславівни в частині призначеного покарання змінити, залишити Головіні Олені Владиславівні покарання, призначене за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк п'ять років. Призначити Головіні Олені Васи-, Владиславівні за частиною першої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України в редакції Закону України номер двадцять один сорок дев'ять дев'ять від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року покарання у виді штрафу у розмірі три тисячі неподаткованих мінімумів доходів громадян, що відповідно становить п'ятдесят одна тисяча гривень.
Однак, враховуючи принцип поглинання менш суворого покарання більш суворим, обвинувачені все ж призначають п'ять років за ґратами з випробувальним терміном в один рік. Тобто фактично у справі були усунуті процесуальні помилки. Що ж стосується самої обвинуваченої, для неї принципово нічого не змінилось. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.